Сьогодні у випуску кінематографісти показують правду про переслідування християн в Україні. На Дніпропетровщині судили священника, який закликав здатись ворогу. Священник із Тернопільщини створив мобільний додаток для сповіді, і це не жарт. Парламент Португалії заборонив одяг, що закриває обличчя з релігійних причин. А також антивоєнні священники розповіли у Вашингтоні про роль РПЦ у підтримці війни. Залишайтесь до кінця, щоб побачити, як навіть серед випробувань Бог продовжує діяти у медіа, технологіях, у судах і навіть у міжнародних дискусіях. Починаємо. Привіт, друзі! Радий, що ви знову тут на каналі. Обов'язково підпишіться, натисніть дзвіночок і подивіться попередні випуски та інші відео. Там багато натхнення і важливих тем про віру, суспільство та життя. А сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається у світі віри просто зараз. Є новини, які надихають, є ті, що болять, але всі вони показують, що церква живе, діє і впливає. Кінематографісти розповідають історію переслідуваних Росією християн в Україні. Християни в Україні подібні до християн першого століття, переслідуваних імперією. Християни в Україні подібні до християн першого століття, переслідуваних імперією, заявив ОСВ News виконавчий продюсер нещодавно випущеного документального фільму. Підприємець і колишній морський піхотинець США Колбі Берет є частиною команди, яка створила фільм «Віра в облозі», що досліджує напади російських військових та чиновників на сотні українських релігійних громад, включаючи католиків та протестантів. З моменту повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році щонайменше 670 церков та релігійних споруд було пошкоджено або зруйновано. Цей фільм не просто про війну, а про віру, яка стоїть навіть під обстрілами. Мені близьке це порівняння з першими християнами, бо саме так сьогодні виглядає справжнє учнівство. Триматись за Христа, коли імперія тисне, коли зло намагається знищити все святе. Віра в облозі – це не тільки назва фільму, це реальність української церкви сьогодні. Але навіть у цій облозі ми бачимо, що Божа церква не здається, вона світить ще яскравіше.
На Дніпропетровщині судили клірика УПЦ МП, який закликав здатися ворогу. Як повідомляє прес-служба СБУ, суд виніс вирок протоєрею УПЦ МП. 3 роки позбавлення волі з виправним терміном в 1 рік. Зазначається, що московського батюшку затримали наприкінці вересня, і він охоче співпрацював із слідством. За матеріалами справами, клірик УПЦ МП під час проповідей вихваляв рашистів та закликав українців скласти зброю перед ворогом. Також фігурант поширював у телеграм-каналах заклики російських пропагандистів до захоплення України. Це сумна історія, коли священник, який мав би бути голосом миру, правди і надії, стає рупором ворога. Це завжди трагедія. Бо покликання служителя не в тому, щоб підтримувати земні імперії, а в тому, щоб стояти на боці Божого царства. І це царство завжди стоїть за правду, за свободу, за життя. Такі випадки боляче ранять не лише державу, але й довіру людей до духовенства. Але водночас вони відкривають важливу істину. Сьогодні Бог очищає церкву. Він відділяє справжнє від фальшивого. Випробування війною показує, хто дійсно служить Господу, а хто системі. Я вірю, що після цієї війни народиться нове покоління священнослужителів, відданих не Москві, не політиці, а Ісусу Христу. І саме вони принесуть справжнє відновлення духовного життя. Священник із Тернопільщини створив додаток для сповіді. Андрій Новосад створив застосунок, і за тиждень його завантажили майже 2000 користувачів. У застосунку зібрано тексти молитов, підказки для іспиту сумління та пояснення, як правильно пройти цей духовний процес. Додаток доступний безкоштовно і покликаний допомогти тим, хто хоче зробити свою сповідь усвідомленою та щирою. Особливо молоді, яка звикла користуватись смартфоном у всьому. Мені щиро подобається ця ініціатива, хоча ми по-різному дивимось на саму форму сповіді. Суть залишається одна – це покаяння. Це момент, коли людина зупиняється, дивиться у своє серце і дозволяє Святому Духу говорити. І якщо технології допомагають людям зробити цей крок, то це вже перемога. Сьогодні віра не має боятись бути сучасною. Ми живемо у світі, де молодь проводить години у смартфонах, і тому будь-який спосіб нагадати їм про Бога – це можливість торкнутись серця.
Не форма головна, а суть, щоб людина зустрілась із Божою любов'ю, відчула його прощення і зробила крок назустріч новому життю. Я бачу в цьому прикладі не стільки технологічний проект, скільки нагадування. Божа благодать може дістатись навіть через екран телефона. І це чудово. Парламент Португалії ухвалив закон, який забороняє носіння одягу, що повністю закриває обличчя в публічних місцях, включно з релігійними покриттями, такими як бурка чи нікаб, паранджа. Законодавці пояснюють, що рішення ухвалено в межах політики безпеки та ідентифікації особи, а не як обмеження свободи віросповідання. Водночас деякі правозахисні організації та представники мусульманських спільнот уже висловили занепокоєння, вбачаючи в рішенні ризик дискримінації жінок, які носять покриття за релігійними переконаннями. Особисто я вважаю це рішення правильним. Коли людина з'являється в публічному просторі, її обличчя – це частина відкритості і довіри. Ми живемо серед інших людей, і можливість бачити обличчя один одного – це не просто про безпеку, це про людяність. Коли хтось ховається за покривалом, це створює відчудження і стіну. А ми покликані не ховатись, а виходити на світло. Я поважаю будь-яку релігію, але є межа між особистою вірою і культурними звичаями, які пригнічують людину. Якщо закон захищає гідність, свободу жінки, відкритість суспільства, я це тільки вітаю. Бо істинна віра не ховається, вона не закриває обличчя, вона піднімає його до неба. І, можливо, саме через такі рішення Європа знову вчиться стояти на принципах світла, а не страху. Антивоєнні священники розповіли у Вашингтоні про роль РПЦ у підтримці війни. У Вашингтоні відбулась зустріч антивоєнних священників із Росії та представників правозахисних організацій. Вони виступили в Конгресі США, щоб розповісти про тісну співпрацю Російської православної церкви з кремлівським режимом. Священники заявили, що керівництво РПЦ систематично благословляє війну проти України, виправдовуючи насильство священною місією та пропагуючи ідею русского міра. Водночас багато священнослужителів, які виступили проти війни, зазнають переслідувань, звільнень і навіть арештів. Виступ антивоєнних служителів був спрямований на те, щоб донести світу правду про духовну складову агресії та закликати до підтримки тих, хто в Росії має сміливість говорити правду.
Це дуже сильна новина, бо вона показує, що навіть усередині темряви є ті, хто не мовчить. Ці священники ризикують свободою, кар'єрою, а іноді й життям, тільки щоб сказати правду. І це справжнє священство. На жаль, так звана Російська православна церква як структура давно перестала бути духовним маяком. Вона стала частиною державної пропаганди, духовним фронтом війни, і це боляче, коли ім'я Бога використовується, щоб благословляти ракети. Для нас, українців, їхній голос – це знак. Правда не належить одній нації чи конфесії, бо має своїх всюди. І сьогодні церква, яка мовчить перед злом, втрачає своє покликання, а та, що говорить правду, навіть під тиском, стає справжнім пророчим голосом нашого часу. Одне тільки питання, де вони раніше були, і лише тепер добрались до Конгресу Америки. І нарешті наостанок давня добра новина Євангелія. Навіть вітер і море слухають Його. Сьогоднішня новина приходить із Євангелія від Марка. Учні разом з Ісусом пливли через море. Раптово здійнялась велика буря, хвилі заливали човен, а Ісус спав. Налякані учні розбудили його: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Ісус підвівся і сказав бурі: «Замовкни, ущухни». І настала велика тиша. Тоді він спитав їх: «Чого ви такі лякливі, невже ще не маєте віри?» І учні дивувались, кажучи одне одному: «Хто ж це такий, що навіть вітер і море слухають його?» Це не просто історія про шторм на морі, це історія про шторм усередині нас. Коли життя кидає тебе з боку в бік, коли страх, нестабільність і хаос накривають хвилями, здається, що Ісус спить, але Він у твоєму човні. І Його присутність – це гарантія, що ти не потонеш. Іноді Бог не одразу зупиняє бурю ззовні, бо спочатку хоче зупинити бурю всередині тебе. Віра – це не відсутність шторму, це спокій посеред шторму. Бо справжній мир не коли море тихе, а коли серце знає, хто керує вітром. Можливо, сьогодні твоє життя виглядає як розхитаний човен, але якщо в ньому є Ісус, ти допливеш. Буря не сильніша за нього. Друзі, дякую, що були зі мною до кінця цього випуску. Якщо щось торкнулось твого серця, напиши в коментарях, що саме, і це допоможе просунути відео. Не забудь підписатись, щоб не пропустити наступні відео.
Ми щотижня ділимось тим, що справді надихає і змінює віру. Постав лайк, пошир і стань частиною того, що Бог робить сьогодні. Бо навіть у світі, повному бурь, Євангелія залишається доброю новиною. І пам'ятай, Ісус у твоєму човні. До наступного випуску. Зустрінемось.